Вітаю, друзі! Отже, Сталін создав Польщу, а Лавров ніяк не уйметься і завжди говорить про укробандеровців. До речі, це, як виявляється, сьогоднішні заяви, вони є абсолютними аналогами заяв по відношенню до українців з московської влади ще з 16-17 століття. Отже, московський історичний бред розберемо за сьогодні нові порції їхніх вкидів 15 лютого 2024 року. З вами український історик Олександр Алфьоров. Отже, чому Сталін создав Польщу? Ми бачимо, що вся ця маячня кремлівська, вона проступає через різні джерела. І от сьогодні у них з так званої засобів масової інформації почалося розгон цитування людини, яка говорила від імені Російського военно-исторического общества. Ну, таке російське общество, да? Ну, щось таке от круте, начебто. Очолює яке Владимир Мединський, тобто той чоловік, який Путіну проговорює всі ці історичні абсурди. І от що в цьому російському военно-историческому обществі заявили. Россия при желании может потребовать от Польши десятки триллионов евро за послевоенное восстановление и, по сути, подаренные Варшаве территории бывших провинций Германии. Ось і все, друзі. Бачите, в чому прикол насправді? Польща в 23-му році поставила те, що Німеччина має виплатити Польщі репарації, яких Польща не отримала за результатами Другої світової війни. В чому основний момент? В тому, що не будемо говорити про операцію Вісла з цими польськими комуністами, не будемо говорити про ці всі моменти, пов'язані там з західними територіями Польщі, які були раніше там в Німеччині, потім але заселені поляками, і там дуже-дуже довга історія з 19 століття. Але основне таке: Польща найбільша постраждала країна часів Другої світової війни. Їй мали надійти репарацію у кількості 15% з загальної суми, яка мала отримати совєтська держава від Німеччини. І що ви думаєте? Рашка нічого полякам не віддала, натомість побудувала у них комуністичну партію з усіма відповідними інституціями. І що? Польща захотіла отримати репарації. І тоді міністр закордонних справ Польщі Сікорський сказав: знаєте, здається мені, що від Німеччини репарації вже не чекаємо, але насправді треба репарації брати у Росії. І тут у Росії підгоріли їхні зади. І оця от російське воєнно-історичне общество на чолі з Мединським, ну, таке от виблювало таку от заявочку, що ми ще у Польщі можемо взяти десятки трильйонів євро сума, так? Адже СССР, по суті, подарив Варшаві землі. Отак от, друзі. Що ж, тепер наступна інформація. Сьогодні була В Міністерство іноземних справ Російської Федерації Московії оприлюднена заява з приводу бомбардування українцями мирних російських громадян, де вчергово була така порція блювотиння. Я просто процитую: міжнародна заява, так, яка розсилається на ООН, на всі міжнародні організації. Не буду зачитувати, просто зацитую ті фрагменти, як нас називають, українців, як нашу державу називають в цій заяві. Преступный киевский режим, неонацистская сущность, укробандеровские вандалы, фашистующий режим. Жодним чином не сказано Україна, держава, там щось таке. Або, наприклад, така цитата. Киевские нацисты, терпя провал за провалом на поле боя, варварски вымещают свою злость на мирных российских гражданах. Ну, зрозуміло, що мирні російські громадяни – це ті люди, які йдуть захищати свою країну на території іншої країни, так, як у них це виявляється, є сьогодні так зване СВО. Ну і зрозуміло, що всі ці назви, друзі, фашистуючий режим, укробандеровці, нацисти, преступний. І тут, друзі, як історик згадав, що виявляється, на офіційному рівні козаків українських в 16-17 сторіччях московські справочинці, тобто діловоди, в усіх зведеннях називали, знаєте як? Воровські черкаси. Ну, черкасами називали козаків московити довгий час. У них була така, от я що називав, козаки — це черкаси для них були. І от вони називали це завжди воровські черкаси. Оце от термін, який був офіційним. Тобто вони навіть в 16-17 столітті, тобто 500-400 років тому, настільки терпіти не могли нас з вами, як сьогодні вони кажуть укробандеровці, неонацисти, тоді вони казали воровські черкаси. Чому воровські черкаси? Тому що наші козаки, ну, вони їх просто терпіти не могли і намагалися ображати за будь-якої, ну, справи. І особливо ж тоді, коли наші козаки надали, дупи їм надрали в походах з початку 17 століття, там, пам'ятаєте історію з царевичем Дмитром, одним, другим, яких вони називають вже Дмитрієм, похід Конашевича Сагайдачного, потім війна 30-х років 17 століття. Коротше кажучи, вони так були ображені на козаків, що почали називати їх воровські черкаси. От, друзі, і всі паралелі, які на сьогоднішній день ми з вами можемо сказати. Якщо вам подобається цей формат, будь ласка, давайте тримати його і далі, поширюйте, ставте лайки, коментуйте, друзі, щоб ми вивели його на більшу аудиторію, тому що я думаю, що такі щоденні якісь врізочки історичні нам більше і більше дозволяють зрозуміти їхню сущність. Дякую всім, друзі. Хто захоче допомогти фінансово, І є в картки, Patreon, все в описі відео. І щиро дякую всім, хто підтримує. З вами був український історик Олександр Алфьоров. До нової зустрічі!